– Б'ємо, де ви там знаходитеся? Ну, – Покажіть це? мені, будь ласка, да. я не маю а Зараз б'ємо? Давайте б запитамо і все, і будемо знати, що тут неясно. – З якого року ви народжені? – Я ви, просто родився тут. – В якому році ви народилися тут? – Просто родився. В якому році, а? ви не пам'ятаєте, мені багато років, яка різниця чи менше. Я просто родився, то не суть. Дивіться, у нас питання, зараз ми розберемося. Е, з, з людиною, яка тут живе. Можливо, ви перебуваєте е, в розшуку, можливо, це то вона. це, Якщо би я а, боявся, я б я боявся, я би це підстава, А що таке ТЦК? Ідув... А на якій підстави? Дивіться, війни немає в стіну, немає, правильно? А, ну, то так, то, так. ну і що стан, ну стан хай собі буде раз. продовжено, наліпили, не продовжено, наліпили щось стан, дивіться, ріші, давайте свої ради дивіться. Ми дивіться е, засвідчує е, е, дивіться, а. давайте не ви трошки не відходите від теми. Відикої. Дивіться, я сумніваюся, сумніваюся, дані. Я, теж та, сумніваюся, що дані? я не знаю, дані? з ким я говорю людиною, що ви бачите? що це за людина.